Соціальна політика України стосовно дітей з особливими потребами, на нашу думку, є далеко недосконалою. Ратифікувавши важливі міжнародні документи, Конвенцію про права дитини, яка набула чинності для України 27 вересня 1991 року, наша держава фактично не дотримується взятих на себе зобов'язань щодо гарантій прав дитини. Ілюстрацією цього є, наприклад, грубе порушення статті 9 пункту 1 Конвенції, коли відбувається розлучення дитини-інваліда з родиною. В більшості випадків наперекір бажанню самих батьків та передача її під опіку системи інтернатних закладів Міністерства освіти або соціального захисту. Слід нагадати, що згідно цієї статті розлучення дитини з батьками можливе лише, коли компетентні органи згідно з судовим рішенням визначають відповідно до застосованого закону і процедур, що таке розлучення необхідне в якнайкращих інтересах дитини. Тим часом багатьох батьків, які виховують дітей з розладами розвитку, у відповідній комісії переконують віддати їх до закладу закритого типу, тим самим відриваючи від родини, дому, кола товаришів.
Надія Володимирівна, скажіть, будь ласка, скільки дітей проходять навчання і живуть в вашому інтернаті?
В цьому навчальному році у нас проходять навчання 176 дітей. Майже всі вони живуть в нашому інтернаті. Серед цих дітей 51 дитина інвалід, і серед цих дітей-інвалідів 45 дітей – це інваліди до 18 років.
Вони як проходять якусь комісію перед тим, як прийти до вас в школу?
Да, обов'язково. Для того, щоб прийти до нас в школу, потрібно пройти комісію, потрібно мати медичні показання, потрібно отримати путівку управління освіти обласного і направлення з обласної психолого-медико-педагогічної комісії.
Дитина відривається від батьків, вона постійно проживає у вас в школі?
Проживання в школі у нас постійне, але від батьків ми дитину не відриваємо. Тобто, якщо дитина із сім'ї, батьки мають право забирати дитину на вихідні дні, на канікулярні дні, обов'язково забирають на літні канікули. Тобто від сім'ї в нас дитина не відривається. І ми прикладаємо дуже багато зусиль, щоб батьків навпаки залучати до роботи нашої школи, щоб вони цікавилися життям дітей, щоб вони цікавилися їх навчанням, їх вихованням, реабілітацією. Тобто ми ні в коєму разі не відриваємо дітей від сім'ї.
Олена Миколаївна, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми були в інтернаті і нам сказали, що діти, які навчаються в школах-інтернатах проходять через ваші комісії для того, щоб попасти в ці школи. Скажіть, як це виглядить і для чого потрібно саме через комісію? Аби дитині здоровій необхідно всього одну чи дві довідки для того, щоб вона пішла в школу. Чому така несправедливість, як дискримінація до дитини, яка має вади здоров'я, що їй треба пройти і комісію, і всіх лікарів, і зібрати велику-велику купу документів?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що це не може бути дискримінація, це навпаки увага до дитини, яка незвичайна, дитина з особливими потребами або дитина з особливою життєвою долею. В комісія психолого-медико-педагогічна має цілу розширену, розгалуджену таку мережу. Вони називаються не комісії вже давно, а називаються консультації. Це принципово міняє суть структури, до якої звертаються діти, яким треба влаштуватися в школу-інтернат. І вони мають різний рівень. Є центральна психолого-медико-педагогічна консультація, обласні і міські. Міська комісія направляє дітей в заклади освіти міста Кіровограда. Чому цим дітям треба прийти на засідання психолого-медико-педагогічної консультації, зібравши ці документи? Це є дуже важливим. Оскільки якщо дитина, і це не секрет, потрапляє на навчання до школи-інтернату, вона туди потрапляє за якихось обставин. Тобто, чи батьки не можуть або не хочуть виконувати свої батьківські обов'язки, чи дитина має проблеми в здоров'ї і потребує якихось особливих умов виховання, тому ця дитина, проходячи, збираючи таку інформацію, а потім під час засідання фахівці, до речі, хочу сказати, що відповідно до положення, відповідно до того, як встановлено зараз в Україні, в консультаціях працюють високодосвідчені спеціалісти, фах яких не вище вищої категорії, люди з досвідом роботи. І тому, коли ця дитина потрапляє на співбесіду, можна ось таку, до центрів консультування, то тут фахівці якнайглибше вивчають цю проблему, щоб дитині створити такі умови для подальшого навчання, щоб більше не було у дитини ось таких стресових ситуацій. Тобто і програма повинна відповідати рівню розвитку дитини, і стан здоров'я її є таким, який не зашкодить ні їй, ні дітям, в колектив якого вона потрапляє.
Таке запитання. Якщо спроможні батьки провчити дитину, дитина має вади, але хоче навчатися, Пройшовши вашу консультацію, вони отримують запис з обов'язковим навчанням в будинку-інтернаті, там другого чи третього.
Я вам дуже дякую за запитання, Сергій Михайлович, і, користуючись нагодою, хочу дати ще такі додаткові роз'яснення людям, які будуть дивитися.
Ви розумієте, з таким поясненням вашої рекомендації, яка є як довідка, цю ж дитину вже ж не приймуть ні в одну загальноосвітню школу.
Ну, справа в тому, я ж кажу, що я вам дуже дякую за запитання. Значить, консультації працюють в такому режимі. Всі фахівці консультації знають про конфіденційність. Батьки, які прийшли з дитиною, до речі, засідання проходить в обов'язковій присутності батьків, осіб, яких їх замінюють, або державних представників, які виконують на цей момент функцію опікуна. В результаті вивчення стану здоров'я дитини, рівня розвитку її психічних процесів, рівня знань її, надається рекомендація щодо подальшого навчання. Подалі батьки або особи, які їх замінюють, нашу рекомендацію можуть залишити лише для себе, і вона є приватною інформацією.
Вона є обов'язковою.
Для зарахування, коли вже батьки вирішили, так, отримавши консультацію фахівців, і які дадуть повне пояснення, яка дитина на сьогоднішній день має вибір навчальних закладів, куди їй можна потрапити, тоді батьки з нашою рекомендацією можуть написати заяву власну за власним бажанням, і це є підставою для зарахування до дитини до відповідного закладу, відповідного профілю. Але це не є примусовою, це не є сегрегацією, це є вільний вибір. А наше завдання – проконсультувати і надати якнайкращу пораду щодо розвитку дитини.
Я так зрозумів, що якщо дитина навчається у вас в школі, ви запрошуєте батьків, вони можуть подивитися і саму систему навчання, як проходить сам курс навчання, і вони прикладають яку-небудь, ну, свої зусилля до вашої школи.
Звичайно, да.
Я маю в виду там покрасити щось, побілити.
Ні, ні. Для таких справ ми батьків не залучаємо, ми установа бюджетна, але у нас діти проживають за рахунок держави. Діти, які у нас домашні з сім'ї взяті, вони саме на державному утриманні, тому що це хворі діти. А діти, які в нас статусні, тобто сироти і позбавлені батьківського піклування, вони взагалі на повному державному утриманні. Тобто для того, щоб покрасити, побілити, щось зробити у школі, якусь матеріальну допомогу ми від батьків ні в коєму разі не вимагаємо. Ми саме їх залучаємо до виховання дітей, до того, щоб вони цікавилися їх навчанням.
Ви кажете, Надія Володимирівна, кажете, що на повному державному забезпеченні знаходяться діти, діти-сироти.
Ось такі в нас сироти. Да.
А таке запитання, а ви берете з їхніх пенсій якусь доплату до їхнього проживання, до їжі, до забезпечення одягом? Така ж можливість є у вас відповідно законодавству?
Ні. Значить, у нас є декілька дітей, які частково у яких пенсія частково нараховується на інтернатний заклад. Але цю пенсію ми можемо використовувати тільки на поліпшення умов дітей в інтернаті, на їжу, на одежу, на навчальне приладдя. Ми ці кошти ні в коїй мірі не тратимо, нас цим забезпечує держава. В нашій школі п'ятиразове харчування. Всі норми, які встановлені, ми виконуємо. Тобто, наприклад, у нас діти кожен день отримують 300 грамів фруктів. У нас діти кожен день отримують масло, сир, м'ясо, 500 грамів молока або молочних продуктів. Тобто харчування в нас здійснюється на 38 гривень в день, і харчування досить <laughs> хороше. Є їдальня, в нас є харчоблок, світлий, красивий, дуже затишний.
Ви забезпечуєте цих дітей, як кажуть, кишеньковими грошима? У них є на кишені свої кошти?
Да, згідно
І для чого вони їм?
закону є в них кошти, кошти це дуже невеликі, тому говорити про те, для чого вони їм, знаєте, як, ну, для якихось дитячих забавок. Кошти дуже невеликі, але це теж забезпечуються кошти державою, це не з пенсії дітей.
Таке запитання, скажіть, будь ласка, навчання дітей, які мають вади здоров'я, вони, напевно, повинні навчатися по якійсь особливій програмі. Чи є у вас особлива програма, чи у вас програма як в загальноосвітній школі?
У нас взагалі дуже особлива школа. У нас в одній школі, скажімо так, співпрацюють і існують дві школи. У нас є школа загальноосвітня, тобто класи з загальноосвітньою програмою, яка не відрізняється від програми в будь-якій загальноосвітній школі. Це для дітей-інвалідів, але зі збереженим інтелектом. І також у нас є ще, скажімо так, окрема школа з 1 по 10 клас. Це школа так звана спеціальна, допоміжна, тобто для тих дітей, у яких не збережено інтелект. І діти закінчують школу і отримують свідоцтво про закінчення допоміжної школи.
Яка, так питання, таке запитання, яка доля у цих дітей, яких не збережена?
Ви знаєте, якщо це дитина має якісь легкі вади, то вона далі йде вчитися в технічні училища. Якщо це дитина, на жаль, з якимись тяжкими вадами, то якщо це дитина із сім'ї, домашня дитина, вона повертається назад у сім'ю. Якщо це дитина статусна сирота або позбавлена батьківського піклування, то ця дитина потім нами влаштовується далі в інтернати соціального захисту.
Ви не прослідковуєте життя цих дітей, от ви здали в інтернат, але більше всього, що здають в дом престарілих. Такі, да, як може складатися доля таких дітей, які попали вже в будинок престарілих?
Прослідковуємо.
Попали, так, у них статусні, як ви кажете, вони сироти, у них незбережений інтелект. Виходить, якщо вони попали в цей будинок престарілих, то їхній подальший розвиток, мабуть, зупинився.
Ну, ви розумієте, що в будь-якому місті все залежить від людини. Якщо це людина ініціативна, якщо це людина, навіть якщо в неї не збережений інтелект, але вона має якісь навики соціального проживання з іншими людьми, то їй буде набагато простіше, і вона буде існувати далі, проживати, можливо, навіть якихось результатів досягне. Ну, якщо інтелект людини не збережений, то, звичайно, ви розумієте, що доля таких дітей дуже...
Я знаю приклад, ми навіть сьогодні будемо спілкуватися з дівчинкою, яка навчалася в вашій школі, потім її перевели в будинок-інтернат 3-4 профілю. Чому так?
Дівчинка, це я знаю, про яку дівчинку ви говорите, ми з нею спілкуємося теж, ми не забуваємо її, це Лебединська Вікторія, да?
Так.
У дівчинки дуже важкий стан здоров'я, скажімо так. В неї церебральний параліч, в неї майже нема мовлення, тобто випускати її, ну, скажімо так, в <laughs> широкий загал просто неможливо. І в такому будинку-інтернаті їй набагато краще, тому що батько від неї відмовився, мати в неї померла, тобто їй потрібен уход, догляд, її потрібно кормити. Тобто я вважаю, що в такому домі-інтернаті, як у нас в Знам'янці, їй буде краще, ніж десь.
Ну, ви знаєте,
Вона не зможе існувати, розумієте, в училищі або десь серед якогось виробництва і так далі. Вона дуже погано говорить, погано ходить.
у нас з великою радістю, коли кажуть, що йдуть на екскурсію до вас в школу, у неї появляється, да, посмішка.
Вона, да, йде з великою радістю, да. І ми її пам'ятаємо, і ми її дуже, ну, скажімо так, по-доброму відвезли в той дом-інтернат, ми їй купили все, що вона хотіла. Ну, тобто,
Продовження навчання. Ви її навчали по одній програмі. Перейшовши в третій, четвертий профіль будинку інтернату, змінюється сама програма.
вона випускниця нашої школи.
Вона вже навіть випускниця.
Да, вона випускниця.
Чи продовжується навчання от таких діток, які там є? В самому будинку інтернаті нема вчителів, наскільки спеціалістів, які повинні давати науку.
Ви розумієте, якщо вже вона випускниця, вона закінчила школу вже нашу, вона отримала вже документ про закінчення навчання, в неї вже є повний курс навчання. А ті дітки, які менші за віком, Але в них більш-менш збережений інтелект, і психолого-медико-педагогічною обласною комісією встановлено, що вони можуть навчатися. Ми тим дітям не відмовляємо, ми їх зараховуємо учнями нашої школи. Наші вчителі ходять туди в будинок-інтернат, вони їх навчають по програмі індивідуального навчання. І ці діти отримують якийсь певний рівень освіти.
По якійсь індивідуальній програмі навчання, да, особистій?
Да. Корекційна, індивідуальна, особиста, да, для кожної дитини, в залежності від того, який стан здоров'я дитини.
Чи маєте ви якусь інформацію, а якщо ви там туди направляєте вчителів, ви там, мабуть, їх маєте, ті, які не збережений інтелект у дітей, як їхнє навчання проходить? Вони ж теж повинні отримати відповідно до Конституції, відповідно до законодавства і закону про освіту. Кожна дитина повинна отримати освіту, середню освіту. Ну, оці, які не збережені, як вони отримують освіту?
Ви розумієте, це не, скажімо, наше питання, в якому плані ми навчаємо тих дітей, направлення на навчання, яким дає психолого-медико-педагогічна комісія обласна. От у кого є таке направлення, після обстеження дітей комісія встановлює, що ця дитина може навчатися, ми ту дитину навчаємо, ми зараховуємо до нашої школи і навчаємо.
Ще запитання, Надія Володимирівна. Ви сказали, що у вас дві школи. Ну, якби школа ділиться на дві школи.
Да, на дві.
Ви розумієте, якщо ви зробили, що біля загальносередньої школи є допоміжна школа, це в деякій мірі інклюзивна освіта. Ви як піонер інклюзивної освіти, чи ви вже маєте якісь напрацювання доступності, створення умов цим діткам саме в цій половині школи, яка для ті, які мають вади?
Ви розумієте, школа у нас ділиться, скажімо так, тільки на папері, а в принципі це одна школа, це одні й ті ж діти, просто в різних класах, тобто як і в будь-якій масовій школі, там, наприклад, є А, Б, В, а у нас є допоміжний клас і загальноосвітній клас в паралелі. І діти весь час разом, вони в спальні разом, вони в їдальні разом, вони на виховних заходах разом. Вони тільки під час занять, під час уроків знаходяться, скажімо так, окремо один від одного. Тобто допоміжні класи окремо навчаються, загальноосвітні окремо. А так, в принципі, в нас одна школа, ми тільки на папері ділимося на дві частини. Тобто не можна сказати половина і половина. І така система у нас існує вже дуже давно. Тобто для нас це не нове, да, у нас весь час саме така система.
Не нове. А що потрібно, ви знаєте, багато шкіл, де директори, де педагогічний склад шкіл, ну, не хочуть приймати таких дітей. Ви знаєте, я не знаю чому. Що треба зробити для того, щоб інклюзивна освіта, але хоч, може навіть не освіта інклюзивна, а окремі класи були в всіх загальних школах? Змінити розуміння, змінити законодавчу базу. Що змінити треба?
Ну, ви знаєте, можливо, треба змінити і відношення, і законодавчу базу, і матеріальне утримання, і так далі. Тому що, ну, масова школа, <laughs> може, ви почуєте не те, що хотіли. Я вважаю, що масова школа, вона, ну, в якійсь мірі не готова і не може надати отаким дітям з особливими потребами те навчання, ту реабілітацію, ті профілактичні заходи, ту корекційну роботу, яку надають спеціальні школи-інтернати.
Розумієте, не надають. В 2011 році прем'єр-міністром паном Азаровим був підписаний документ, і ви його, мабуть, знаєте, де дано право директорам шкіл самому визначати необхідність і можливість навчання таких дітей, дітей з особливими потребами. Це перше. Друге, знову ж надано право тільки директору і за власні кошти створювати всі умови. А це умови доступності, а це умови харчування, а це умови тих самих програм, навчання і перенавчання вчителів. Ви розумієте, все положили на директора. Ви є директором школи. Да, спецшколи, чи не перше, чи не впливає на вас слово спецшкола, це перше. І по-друге, що б ви могли порадити тим директорам, які є в школах, які мають таку законодавчу базу, де вони все повинні зробити за свої кошти. Але на це кошти не виділяються. В бюджеті, як завжди, таких коштів нема. Але є закон.
Ви розумієте, от саме те, що в нас спеціальна школа, саме це дозволяє оці всі закони виконувати. Тобто в нашій школі на це виділяються кошти державою. В нашій школі створено всі умови для корекційно-розвиткових занять, для реабілітації фізичної. Тобто, ну, <laughs> я вважаю, що в нашій школі саме ті умови, які потрібні дітям з особливими потребами.
Я погоджуюсь, але ви зрозумієте, школа знаходиться в Знам'янці, а діти, яким необхідно навчати, знаходяться в Кіровограді. Ви розумієте, це 50 кілометрів. Що робити? А у нас є дуже багато загальноосвітніх шкіл, дуже багато.
Ну, розумієте, я <laughs> хочу агітувати за свою школу і хочу, щоб до нас в школу приїжджали і з Кіровограда, і з будь-якого району. Тобто я не хочу говорити про загальноосвітні школи, які є, яких дуже багато.
І які не виконують саме законодавство.
Які не виконують, вони не в змозі виконати, розумієте?
Не змозі.
У нас в класах 5, 7, 9 чоловік, 3, 4 чоловіки, якщо це діти з комплексом якихось проблем здоров'я.
І наші педагоги більше можуть приділити уваги. Наші педагоги вже мають досвід роботи з такими дітьми. Тобто у нас все зроблено для того, щоб у нас були такі діти. А в загальноосвітній школі, коли сидить 30-35 дітей, і сидять діти з особливими потребами, ви розумієте, вчитель, навіть найкращий вчитель, йому дуже важко приділити увагу тільки цим дітям. А діти ці, вони потребують особливої уваги, вони потребують уваги кожну хвилину на уроці, розумієте? У нас є класи, де 4-5 дітей, і кожна дитина різна. А якщо ще в дитини ідуть розлади розумові і розлади, наприклад, пов'язані з <clears throat> опорно-руховим апаратом, тобто комплексні розлади, і таку дитину утримати в загальноосвітньому класі дуже важко. Як би директор не бився, якщо в класі буде сидіти 30 дітей, ви ж не зможете приділяти увагу тільки цій дитині, а ті 30 дітей у вас будуть сидіти і, скажімо так, без уваги, розумієте? Тому я агітую за нашу школу, я агітую за наш інтернат і за спеціальну освіту.
Я лікар-педіатр, працюю в Знам'янській школі-інтернаті дуже вже давно. Крім навчального процесу, у нас проводиться іще медико-соціальна реабілітація дітей, які навчаються. Для цього у нас дуже добре обладнані кабінети медичні, є масажний кабінет, фізіотерапевтичний, процедурний, прививочний, це кабінет лікаря. Крім мене ще працює 10 медичних сестер. Ви вже знайомилися, 3 кабінети лікувальної фізкультури, де працюють люди, які мають відповідну освіту. Крім того, у нас працює 2 масажиста, фізіотерапевт, постова медсестра, медсестра процедурного кабінету і дієтсестра.
У вас на кожну дитину є індивідуальна програма реабілітації.
Свій? Звичайно.
Хто робить вам цю програму, хто він її створює?
У нас є лікар, який діагноз встановлює, а ми вже непосередньо самі розробляємо комплекс ЛФК, так як ми навчалися в інститутах, ми закінчували, і ми вже самі составляємо комплекс ЛФК.
Доброго дня!
Доброго дня.
Це ви у нас спортсмени?
Да.
А скажіть, будь ласка, а де ви приймали участь? Я бачу, у вас медалі. Можна подивитися, да?
Да.
Це перше місце, друге місце і диплом до другого.
В Кіровограді.
В Кіровограді, а де саме?
Оце як. Да, це як.
Це де спортшкола, да?
Да. Парад культури.
Велика спортшкола, да?
Да.
І ви прямо там, ви бачили там басейни?
Да.
Бачили, да? А у вас тут є басейни? Ви не плаваєте?
Ні.
А хотіли б плавати?
Да.
А по якому виду спорту у вас тенісу?
По тенісу.
Ви добре граєте в теніс, да?
Да.
Я
Я.
Як давно ви граєте в шахмати?
Ну, майже з самого детства.
З самого дитинства.
Да.
На сьогоднішній день ви більше вже займаєтесь спортом, чим малюєте, я так зрозумів?
Ну да, получается, що так.
І як ваші успіхи? Як називається ця дія, яку ви зараз робили?
Це називається рокіровка.
Рокіровка.
Ви знаходитесь в столярній майстерні по обробці деревини. Дітки тут навчаються виготовляти самі прості речі, іграшки. От, будь ласка, їхні вироби. Учаться працювати на механічних верстатах, учаться ручній обробці, ручними інструментами.
Дівчатка займаються швейною справою, працюють з ними на дві таких майстерні, працюють з ними вчителі Світлана Миколаївна і Світлана Леонідівна. Дівчата мають можливість працювати відповідно до навчального плану, розвивати свої здібності, займатися творчістю. У нас дуже багато творчих дітей і, звичайно, з ними працюють творчі вчителі.
Як давно займаються діти такими поробками?
Ну, орігамі вони займаються не так давно, а я саме займаюся виробами з шовкової стрічки, які представлені там на столі. То ми вже займаємося, ну, більше 5 років, мабуть, років 7 з дітками виготовляємо картинки, різні вироби.
А як робляться такі вироби?
Виготовляються модулі, а потім вже складаються в якісь...
Модулі це...
О, Коля знає, да? І складаються в якісь фігурки. Модулі – це такі елементи невеличкі. Модуль складається з паперу.
А ви покажіть, покажіть, вийміть нам, покажіть.
Ну, ось, і вони один на одного, да, складаються, ну, просто так майструються.
Оце. Угу. І це стільки таких штучок, складених в одну, і виходить така фігура, так?
Ой, ну, в залежності від розміру виробу, звичайно, багато. І сотні, і до тисячі. Да.
І ваші побажання нашим телеглядачам.
Моє побажання. Ну, я хочу, щоб всі діти були здоровими. Я хочу, щоб всі діти були розумними. Я хочу, щоб у всіх дітей було збережено і інтелект, і не було ніяких вад здоров'я. Тобто такі школи, як наша, вони потрібні, тому що без цього ми все рівно не обходимося і дуже багато хворих дітей. Але краще <laughs> нехай діти вчаться в загальноосвітніх школах, і у них все буде добре. І в сім'ї, і з їх здоров'ям, і з їх інтелектом.